Виконавчий віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс висловив думку, що бункерна потвора перебуває в тому ж становищі, що й його попередник Адольф Гітлер у 43-му році, коли поразка очевидна, але війна далека від завершення.
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция.
Тіммерманс зазначив, Росія зараз є повним ізгоєм на міжнародній арені. Санкції кусаються сильно. Смію стверджувати, війна коштує дуже багато грошей. І Путін вже програв. Він помилився щодо стійкості українців, тому що ніхто більше не наважується говорити йому повну правду, зокрема й про стан його армії, яка була розвалена корумпованими офіцерами, зазначив Тіммерманс. Віце-президент Єврокомісії нагадав, що Гітлер також програв війну наприкінці 43-го року, але вона тривала ще 2 роки. За словами віце-президента, Путін може довго ще чинити хаос, звідси й бомбардування енергетичної інфраструктури України. Це робиться з наміром довести людей до таких злиднів, щоб мільйони поїхали на захід Європи. На думку Тіммерманса, скоординованість та послідовність дій Заходу, незалежно від подій на полі бою, єдине, що може зупинити Росію. Щойно Путін та Лавров почнуть думати, що на фронті з'являються тріщини, вони зможуть протримати ще довше. Ми повинні тримати лави зімкнутими, тримати фронт з американцями і продовжувати підтримувати Україну фінансово та військово, закликав виконавчий віце-президент Європейської комісії.
Тому що якщо Святий Миколай і наші союзники виконають заявку <coughs> пана Залужного, то ми зможемо провести свій контрнаступ на випередження. І, скажімо так, розрахунок на те, що росіяни в лютому десь там збираються поповнити сьогоднішні свої війська новими отими людьми, які мобілізовані, які навчалися за Уралом, в Білорусі і так далі, то наше завдання, оце, що тут сьогодні є, пошкодити, щоб не було що поповнювати. Тому що те, що сьогодні знаходиться на території України, має танки, гармати, має снаряди. Ми бачимо це в Бахмуті, ми бачимо це на багатьох ділянках фронту. І якщо їх поповнять свіжими силами, такий наступ росіяни зможуть організувати. А якщо не буде кого поповнювати, то тоді не зможуть організувати. І тут якраз оці всі прогнози, і пана Мілі, що ви говорили, і так далі, вони якраз працюють в тому контексті. Рейдова війна по тилам супротивника може знищити донецьке угрупування. І тоді не буде кого поповнювати. <laughs> Ну, я так зараз сказав, звичайно, це такий дуже-дуже такий оптимістичний, тому що за будь-якими речами, я завжди кажу, наголошую, стоїть кров і піт наших солдатів. Це зрозуміло. Нам потрібні наступальні озброєння, нам потрібні танки, нам потрібні БМП для того, щоб могли робити ми оцей контрнаступ свій.
Якщо ми його зробимо до лютого, ми себе можемо убезпечити від другої хвилі наступу росіян, в тому числі від Білорусі.
Ви сказали важливий момент, якщо ми його зробимо до лютого. Пане Ігоре, що ми маємо зробити до лютого?
Ну, ви знаєте, <laughs> дивіться, південь не вирішить саму.
Південь доокупувати? Мелітополь.
Зробити Крим островом.
Південь, Мелітополь і Крим острів – це хороша ідея для того, щоб обрізати пряму логістику з Росії до своїх угрупувань. Тобто через Крим і по сухопутному коридору вони йдуть Мелітополь, Маріуполь. Другий момент, Мелітополь ще чим важливий. Ми частково починаємо тоді контролювати Азовське море. А ми знаємо, що Росія панує в Азовському морі, і там іранські кораблі з іранськими шахедами собі шниряють туди-сюди. Тобто це теж буде мати певні позитивні наслідки для нас, для України. Я зараз говорю не лише про сам Мелітополь, але взагалі говорю про цей регіон. Но, на моє глибоке переконання, статичність нашого фронту на Донбасі дає, при наявності переваги в артилерії, дає росіянам можливість, скажімо так, постійно атакувати хвиля за хвилею наших захисників.
Тобто контрнаступ має відбутися на Донбасі Збройних сил України?
Я би хотів би, але то, ну, я ж не Залужний. Залужний знає, де в нього резерви, Залужний знає, скільки йому Святий Миколай і наші союзники дадуть тих танків і так далі.
Ні-ні-ні.
Тут оця от історія, це просто моє бачення. Ще раз наголошую, в мене немає стільки інформації розвідувальної.
А от Гайдай постійно говорить, от Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, що ось-ось будуть добрі новини з області, ось-ось, ось-ось.
Дивіться, ось-ось ми чули, що всі йдемо на Херсон, а Залужний пішов на Харківщину. Ну, я так зараз кажу, ну ось-ось, ну добре, хай говорить, що ось-ось ми скоро підемо на Луганськ, то, можливо, підемо на Донецьк або на Мелітополь. Ну, то ж, ну, якраз нормально. Ну, то, ще раз наголошую, інформаційно-психологічну операцію Україна з приводу херсонського наступу, контрнаступу нашого, блискуче.
Зробила блискуче.
Навіть президент вийшов і сказав, в серпні десь, ми йдемо на Херсон. І росіяни давай туди пакувати все, що тільки можна на правий берег Херсону. А хаймарси молотили то все, молотили. Так, звичайно, в серпні вони, в вересні вже почали виводити потрохи це угрупування з правого берега. Ми, скажімо так, догнали по хвостам, вже добивали, але тим не менше, я казав в вашій студії, заходити в городські бої, це тут досить важко для солдатів. Ну, я просто це знаю як солдат. Тому в цій ситуації ми маємо що? Куди нам йти? Знає Валерій Федорович.
Дві тези Залужного під час інтерв'ю The Economist. Перше. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але дайте ресурси. Треба 300 танків, 700 БМП, 500 гаубиць, і ми вийдемо на кордони 23 лютого. Перша теза. Друга теза. Щоб дійти до Криму, нам треба пройти 84 кілометри до Мелітополя. Цього буде достатньо, щоб діставати «Хаймарс» до Криму. З наявними ресурсами я не можу планувати нові великі операції. Хоча ми зараз працюємо над однією, ви її ще не бачите, але вона вже йде.
Те, що сказав він, повністю, як то кажуть, сьогоднішня тема наша співпадає, так? Тобто наші думки. Питання в чому? Що таке дайте нам 300 танків?
Так.
Я вам поясню. Росія і весь Радянський Союз, готуючись до війни проти мілітаристського Запада, вони ж накопичили колосальну кількість там за Уралом, колосальну кількість танків в тому числі. Ну, кажуть, що там вимірюється десятками тисяч. І навіть якщо на сьогоднішній день 90% з тих десяток тисяч зогнило, то 10% хватить для того, щоб мати серйозне угрупування. НАТО, країни НАТО, також готуючись до можливого боєзіткнення з Варшавським договором, з країнами чи з Росією, вони ж теж накопичували ті танки. І вони в них є. Так само, як за Уралом в Росії, так само і в наших союзників сьогоднішніх отакі ж самі склади НЗ стоять. Ну вони ж того танка, який зробили і який устарів, вони ж його не пиляли на металолом. Правда? Воно десь законсервоване, тому що воно А. їздить, Б. стріляє, і його достатньо модернізувати або додати активної броні, щоб воно, скажімо так, виконувало свою місію, свою функцію. І до цих танків є снаряди. В нас що? Дефіцит танків, в нас дефіцит снарядів. А воно лежить.
Я взагалі, пане Ігор, я взагалі не розумію всю цю розмову про те, що це НЗ, їм потрібно залишити для себе ці леопарди. Зокрема, я знаю, що 10% леопардів зараз в Європі вистачить, щоб зміцнити зараз спроможність України наступати. І от про це НЗ, от саме війна за Європу зараз ведеться тут, в Україні. От це, вона і є.
Ми сьогодні більше відстоюємо.
Чого вони взагалі бояться? Ну, вони не будуть воювати з Росією, українці воюють з Росією.
Дивіться, Україна сьогодні відстоює, в тому то вся соль, що Україна сьогодні відстоює європейські цінності. А Європа сьогодні рахує ціну. Оця різниця між нами сьогодні дуже велика, і між нами в цьому ситуації починає рости оця от прірва. Ми за цінності, а вони про ціну. І чому вони не вирішують це питання швидко? А я вам скажу чому. Тому що на початку війни ми казали, що ваші розвіддані – то все ерунда. Арахамія виходив, казав, що це fake news, ніякої війни не буде. Кубракови з іншими по команді «Велике будівництво» думали про дороги. І вони не думали, що ми так вистоїмо, а ми вистояли. Вони ж то весь цей час це НЗ не розконсервовували, правда? І за Петріоти теж не думали. Навіть за Хаймерси хтось міг подумати там в березні чи в квітні, що нам дадуть Хаймерси. Ну ніхто ж тоді навіть і не вірив в це.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.